Швидкісні собачі викрутаси. У Черкасах пройшов відкритий чемпіонат міста по аджиліті – спорту з подолання різних перешкод собакою під керівництвом господаря. Спробувати свої сили у підкоренні гірок, бар'єрів, гойдалок, тунелів та містків завітали 42 пари з Черкас, Одеси, Харкова та Донецька. Змагання проводили одразу у чотирьох категоріях. Показати свою швидкість, вправність та слухняність мали змогу як великі бійцівські породи, так і дрібні декоративні песики. Організатори заходу кажуть, ці змагання є унікальними, бо аджиліті для України – новий вид спорту. А перегони такого рівня проводяться доволі рідко.
Начинается все с малого, с управления. Стоечки сначала обходим, потом знакомимся с зонами. Ну вот, а уже в полуторагодовалом возрасте уже можно выходить на трассу.
Ці змагання унікальні тим, що в них можуть приймати участь люди незалежно від статі, незалежно від породи собак, незалежно від розміру собаки, так як тут є чотири ростові категорії, тобто максі, медіум, середній клас, міні і тої.